Привіт, друзі! Сьогоднішня наша подорож буде на хребет Кукул. Досить популярний, досить легкий, можна навіть сказати, для початківців. Якщо ви хочете спробувати свої сили в горах, <clears throat> але не одразу підніматись на якусь дуже високу вершину, дуже гарний варіант — це є хребет Кукул. Легкий підйом і дуже гарні краєвиди. Приїхали ми в село Вороненко, і взагалі є два варіанти підніматись на Кукул. Піднімався двома, тому що сьогодні вже не пам'ятаю навіть який раз, напевно, четвертий або п'ятий. І тому вже знаю, який з цих всіх найкращий. Є варіант підніматись з Ворохти. Але цей варіант не дуже добрий, тому що дуже затяжний підйом і практично постійно ви йдете лісом, що дуже швидко надоїдає. Найкращий варіант для мене — це звернути у Ворохті у бік і поїхати у село Вороненко. Із села Вороненко дуже гарний підйом і, відповідно, спуститись також у село Вороненко, тобто залишити машину і піти вверх і вернутися тією самою дорогою вниз. Тож сьогодні ми так і зробимо. Машину ми залишили біля колії, біля вокзалу. Тому що легковою машиною їхати далі нема сенсу, тому що дорога дуже погана. Залишили ми біля вокзалу і, відповідно, до початку маршруту нам йти ще приблизно 2 кілометри. Що ми і робимо? Рухаємось по селі з таким легеньким підйомом.
Погода у нас сьогодні така, знаєте, сувора, сувора осіння. Дощу поки що нема, але досить прохолодно. Вітер. Ну і дуже хмарно. Але будемо мати надію, що дощу не буде. А якщо ще вийде сонечко, це буде взагалі ідеально. Хоча по прогнозах його не обіцяють. Але в горах буває всяке. Тож, давайте пройдемо такий осінній маршрут на вершину, верніше не на вершину, на хребет Кукул. Тому що на саму вершину я не знаю, чи ми будемо підніматися, тому що вона повністю заросла лісом, тобто з неї немає видимості. А от з хребта видимість на Чорногірський хребет дуже гарний, тим більше тут ще осінь, а на Чорногірському вже сніг. Так що думаю, що буде досить, досить цікава картина. Вперед! Перше, що нас зустріло, то дуже сильне болото. І то ми так вже йдемо досить довго. Але вже дуже близько ліс, і в лісі стежка набагато краще. Перша невеличка полонина на нашому шляху. Така осіння. Десь дощ, там туман. Така погода незрозуміла, і туман, і де-не-де навіть небо голубе. Але ми йдемо далі, бо нам ще йти далеко. Наша перша така повноцінна полонина, тому що перша, яку я вже показував перед цим, це була така не зовсім полонина, це була галявина, а тут вона повноцінна. Внизу є сироварня. Йдемо поглянемо, що там. Йдемо на провірку. Ще недавно тут були люди, буквально, напевно, тиждень тому, як виїхали, бо навіть ще якісь недоїдки є. А може хтось і зараз ще є? Не, нема нікого. Але пахне. Пахне димом.
Печі тут нема, є лише місце, на якому палили вогонь. І тут варили сир. Тут ще, кажуть, людьми ще пахне, ще навіть не встигли туристи з'їсти горіхів. Але тут така хатина примітивна. Дуже-дуже примітивна. Там далі будуть набагато цікавіші. Такий димохід. Друзі, цілу дорогу нічого не розказував, тому що дуже сильний вітер. Але зараз вже трошки погода стала краща. І вітру менше, і ми підійшли вже до такого поселення, можна сказати. Тут такі господарські приміщення, а ось там попереду, де димохід, там така житлова хата. Маємо гадку, що там нема нікого. Якщо нема нікого, то ми зараз будемо палити в печі, заодно розкажемо про піч і готувати обід. Тут якась є ще. Подобає, що вона нова. Нова.
Отака літній варіант. Лавочки, столик і місце для вогню і для цього. Для, один не скажу, сир. Але що найдивніше, що тут рейси від колії. Цікаво, як їх сюди доставили. Дивно.
Ремонт хтось недавно був.
Йдемо ту житлову. Дров купа. Тут наскладено, там наскладено. Всі ознаки того, що тут ще недавно, буквально може тиждень тому, були люди. Можливо, і зараз є. Нема нікого. Нема, бо защіпка. Так. Пахне молоком. Пахне не свіжо. Тут така якась роздівалка. О! Тут комфорт. Тут перша кімната. А тут кімната, в якій наша піч. Отака піч. Давайте ми першим ділом <clears throat> розпалимо, бо трохи підмерзли, і тоді вже будемо оглядати її.
І так, друзі, поки ми жаримо цибульку і будемо зараз жарити грибочки, давайте оглянемо цю пічку. Єдине, що ми розпалили дуже багато диму, і я аж плачу. Так, що ми маємо? Маємо таку піч з цегли повністю. Така варочна поверхня, дві камфорки. І оця варочна поверхня поділена на дві частини, і вона стоїть на такому теж металічній основі. Дві камфорки. Потім тут над варочною є такий невеличкий стоячок. Я щось маю сумнів, що він дає якесь тепло, але треба було трошки вищим його підмурувати. Відповідно, було більше тепла. А так виходить, що стоячок маленький, а труба довша від стоячка. Якщо б він був хоча б отак, відповідно, було б більше тепла. Потім тут маємо такий, не знаю, припічок, чи як правильно назвати. Дверцята. Дверцята у нас радянські, напевно, такого типу. Бачив такі дверцята навіть у людей в хатах. Попільних дверцят нема. Чи їх не було взагалі, чи їх хтось звідси вирвав, це вже питання. Також отут вона поштукатурена і такий зроблено під цеглу малюнок. Як бачите, така у розовому кольорі. <clears throat> Таке рішення розове. Така піч, на якій можна однозначно приготувати їсти. Ну і якщо багато дров, то можна просто без перестанку палити, якщо це навіть не буде нагрівати. Але і це також трошки нагріється, як не як буде якесь тепло. Але в будь-якому випадку палити і від варочної поверхні однозначно буде тепло, так що тут ви не замерзнете навіть в зимі. Тим більше, що хата така трохи утеплена. Ось таким, не знаю, як назву, пінофол чи що.
От така піч в цій хаті. Ми зараз обідаємо і йдемо. По дорозі буде ще одна хата. Тобто я думав, що тут більше цих хаток, але їх насправді дві. Є ще третя, бачимо, вона дуже далека, далеко. У нас погода не дуже важна і день малий. Нам треба ще зійти вниз. Так що в третю ми не будемо сьогодні йти, але можливо, ще колись підемо взагалі по цілому хребту. Там, походу, є ще, якщо не помиляю, ще дві або три хати, якщо повністю пройти хребет. Але ми зараз пообідаємо і підемо по дорозі назад, є ще одна хатина, і також там є якась пічка. Чистенький. Пішло. А! А ще якби запах через камеру можна було передавати. Ох, то би було. Наша друга хатина має вже трохи інакший вигляд. Це основна житлова. Стирчить димохід. А тут таке якесь підсобне приміщення. Йдемо поглянемо. Найбільше тішить, що погода стала сонячна, дуже, дуже гарна, дуже гарна видимість, одним словом, красота просто. Йдемо поглянемо, що всередині.
Так.
Видиш, тут сір стікає, витікає. Решітку.
Отаке, я казав, господарське, а це приміщення для сиру. До речі, нове, тому що ми були тут 8 місяців тому, цього ще не було. Отут вихід на дим. Тут спеціальна приспособа рухома. Гачок. Тут палять вогонь. Ну і варуть сир. Тут його вискладують потім, навіть видно, що ще свіжі такі потьоки від сиру. І пахне тут так. Сиром пахне.
Знаєш, то це розвалене було.
Закриваємо. Так.
А хто зробив?
Так, щось нове. Тут трохи таке повалено все. А ця хатинка нова. Йдемо ще поглянемо, що тут у нас є. Чи щось помінялось від того року. Тут маємо, що маємо?
Може, весілля робив.
Тут таке умовна кухня. А тут у нас, наскільки пам'ятаю, є піч і є великий такий.
Тут спальня.
Та, тут умовна спальня. Такий тапчан. Решта все так, як було. Єдине, що корито на дрова появилось нове, його не було. Ну і наша зірка. Ну, Діма, відкрий двері, би було видно зірку. Наша піч.
Тримає 6 днів.
Тут теж дві бляхи такі, дві камфорки. Ця така основа ідентична, як в тій хаті. Єдине, що вона така бідніша, не такого гарного кольору. Отут просто заштукатурено. А тут у нас така якась алюмінієва бляха.
З холодильника, з морозилки.
З морозилки, так. Ну і так як там. Ой, дверцята такі, не такі, як там, дешевші ці трохи. Потім нижніх дверцят нема. Ну, є такий попільник. У попільнику купа бичків.
Така справа. По комфорту ця хата набагато гірша, як та. Так що, якщо зимувати, то треба йти в ту. Ну і тут маємо всякі, не знаю, що такі всякі прибамбаси, якісь від йогуртів, від кетчупу. 100 грам не лишили. Нема що випити, раз один. А ми хотіли. Хотіли їм?
А як же?
<laughs>
Мед повезла.
Така справа. Так що нам ще йти приблизно 2 години в долину. І ще будемо повертати в Яремче на базар. Йдемо полегко. Ми вже зійшли вниз. І так ніби не сьогодні йшли вверх, тому що йшли, була така дощова, дощова погода, мрака. А після обіду сонечко, небо майже без хмар. Красота. Йдемо і радіємо тому, що бачимо навкруг. Така вийшла подорож, такі вийшли печі, вийшло показати вам. Ну і заодно відпочили. Так що чекаємо на ваші коментарі. Пальці вверх. Сьогодні у нас до машини нам ще хвилин 20. Так як я вже казав, їдемо ще в Яремче на базар. Їдемо купувати ковдру з овечої шерсті. Але це не про це зараз, одним словом. Поки що всім па-па, до наступних відеозустрічей.